У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про комплексну допомогу постраждалим від вибухонебезпечних предметів. Зважаючи на замінованість Миколаївської області, така допомога є критично необхідною. Створити умови для якісної і доступної медичної, реабілітаційної та психологічної допомоги постраждалим – мета проєкту, який реалізує Всеукраїнська благодійна організація «Ініціатива заради життя». Усі подробиці дізнаєтесь вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 7 серпня, 1261 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Миколаївщина залишається однією з найбільш замінованих територій України. За даними Головного управління ДСНС у Миколаївській області, з початку повномасштабного вторгнення Росії зафіксовано 120 випадків загибелі і травмування місцевого населення через несанкціоноване поводження з вибухонебезпечними предметами. Далі пряма мова речниці Головного управління ДСНС у Миколаївській області Ілляни Пацюк.
На Миколаївщині підрозділами ДСНС розміновано майже 12 тисяч гектарів територій. Піротехніки ДСНС здійснили майже 13 тисяч залучень. Знищили понад 29 тисяч вибухонебезпечних предметів. Якщо говорити про надзвичайні події, які стались через несанкціоноване поводження з вибухонебезпечними предметами місцевим населенням, то у 2025 році сталося 13 інцидентів. Загинуло 6 людей, травмовано 13. Найбільше це у Миколаївському і Баштанському районі по 5 подій.
Постраждалі, які отримали складні травми, потребують кваліфікованої медичної та психологічної допомоги. Аби така підтримка була доступною, Всеукраїнська благодійна організація «Ініціатива заради життя» реалізує проєкт «Комплексна медична, реабілітаційна та психологічна допомога постраждалим від вибуху небезпечних предметів у Миколаївській області». Проєкт з бюджетом 40 тисяч доларів стартував у липні, розрахований на 3 місяці. Баштанська багатопрофільна лікарня – одна з 4 медичних закладів, які задіяні у цьому проєкті. Ось що розповіла нам телефоном головна лікарка закладу Алла Барсіган. Слухаємо.
Ми брали участь в багатьох проєктах, також в означеному проєкті. Він передбачав закупівлю обладнання для нашого реабілітаційного відділення, а також навчання наших фахівців, наших Певним моментам реабілітації пацієнтів, а також роботи психологам в різних групах з різними пацієнтами. Це і індивідуальні групи, це і групові заняття з пацієнтами, які потребують реабілітації, в тому числі ментальної, тобто психологічної реабілітації. Ми завдяки участі в цих проєктах змогли створити центр ментального здоров'я, який знаходиться на території Баштанської багатопрофільної лікарні. Ми тільки почали протягом місяця працювати, і у нас працює там психіатр, два психолога, медична сестра, є кабінети для праці з психологом, для групових занять з психологом. До нас приїжджають також наші колеги в цьому вищезазначеному проєкті, психологи, які займаються, ми готуємо групи пацієнтів на певну тематику, і з нами проводять, і з нами навчаються, і навчаємось і ми, тобто наші фахівці, а також пацієнти, які потребують допомоги психологів. Це і індивідуальні заняття, це і групові заняття. А також працюємо в реабілітаційному відділенні, яке працює у нас. На жаль, ми поки що не заключили договори з НСЗУ, ми не зовсім відповідаємо умовам закупівлі, але тим не менш реабілітаційне відділення у нас є, ми розвиваємось, ми працюємо. Зараз у нас мультидисциплінарна команда також їде навчатись в Вінницю на базі центрів ментального здоров'я, психіатричних, психологічних відділень, там, де відбувається реабілітація пацієнтів. І я думаю, всі ці навики ми будемо застосовувати в нашому закладі.
Пані Алло, якесь обладнання ви отримували в межах дії цього проєкту?
Так, ми отримували засоби реабілітації і медичні меблі, за що ми дуже дякуємо нашим партнерам, нашим колегам.
Те, що немає офіційно ще підписаного договору з НСЗУ, це не означає, що ви не надаєте таку допомогу.
Ні, щоб підписати договір з НСЗУ, це кропітка робота. З ходу нічого не виходить, тому що для того, щоб працювати за цим пакетом, потрібно, щоб це була вже сформована мультидисциплінарна команда, яка б працювала, яка б відповідала по кількості, по навикам. Повинні бути перелік обладнання, перелік приміщень, 20 ліжок стаціонарного розміщення для пацієнтів.
Ну, то прописані певні умови, яких слід дотриматися.
Тобто ми повинні виконувати умови, але зараз ми не маємо такої змоги, і тому це, якби для нас це погано, тому що ми не отримуємо фінансування, яке б могли б отримувати. Але ми розуміємо, що для того, щоб отримати це фінансування, ми повинні відповідати цим умовам, тому що від цього залежить якість. Тому ми надаємо цю допомогу, навчаємось і в перспективі ми цей договір заключимо. І будемо ще отримувати додаткове фінансування. А додаткове фінансування – це також і розвиток, і утримання цього відділення. Тобто ми все робимо для того, щоб договір цей заключити. Допомагають от якісь якраз от такі от проекти.
Зважаючи на те, що Баштанський район один із найбільш замінованих районів, так і зараз триває активно до цього часу розмінування території, то проблема досить серйозною є саме, що є постраждалі від вибухонебезпечних предметів і потрібно їх, як то кажуть, ставити на ноги і надавати їм відповідну кваліфіковану допомогу.
Так, звісно, це реабілітація, і от така вона мультигранна ця реабілітація, тому що не тільки потребують реабілітації ті, хто постраждав фізично, у кого там відірвало там кінцівки чи ще якось, але й члени їх сім'ї, в тому числі, які також ментально постраждали, які потребують допомоги і психолога, в тому числі для того, щоб переформатувати свої стосунки з людиною, яка постраждала, і навчитися допомогти їй. Тобто тут дуже велике поле для роботи психологів, психіатрів. І, розумієте, для нас це якби нова історія, в якій ми розуміємо, що ми не можемо стояти осторонь, і нам потрібно долучатися до цих моментів і надавати допомогу. Тому от такі от проекти нам допомагають, тому що це не тільки матеріальна підтримка закладу. Ми спілкуємося з людьми, які вже вміють, які працювали, які працюють в таких центрах і мають досвід спілкування і надання допомоги саме цій категорії людей. За що велика от вдяка всім, хто залучив нас до цього проєкту і всі, хто співпрацює з нами в ньому.
Вознесенська багатопрофільна лікарня теж бере участь у даному проєкті. Фахівці закладу у серпні пройдуть відповідне навчання у Вінниці за новітніми протоколами реабілітації після мінно-вибухових травм. Далі пряма мова головного лікаря закладу Олександра Фоменка.
Проект ми потрапили не випадково. Ми тривалий час вже співпрацюємо з ПРООН та іншими благодійними організаціями, які в свою чергу нам допомагали матеріальною частиною, це забезпечення розхідними матеріалами для реабілітаційного та паліативного відділення, надавали інструментальні методи, скажімо так, відновлення. І коли нам запропонували, що є можливість виїзної навчально-тренінгової програми для наших спеціалістів, ми тільки були за, тому що реабілітація на даний час, скажімо так, дуже актуальна тема, але є питання по навчанню, так як багато спеціалістів навчалися і тривалий час не практикували, трошки міняється зараз підход до реабілітації загалом, і є деякі аспекти по підходу до пацієнта. Є пацієнти з особливими потребами, до яких ще треба вміти підійти. Є складні випадки, де має працювати мультидисциплінарна команда. І саме в рамках цього проекту наші спеціалісти можуть отримувати ці необхідні знання, можуть отримувати практичні навички, можуть на місці подивитися, як це робиться в установах, які тривалий час вже займаються наданням реабілітаційної допомоги.
Скільки людей ось це навчання, таке навчання пройдуть?
Ну, на даний час їде одна реабілітаційна команда, тобто це 5 спеціалістів. Це ерготерапевти, фізіотерапевти, лікарі фізичної реабілітації та допоміжні спеціалісти. Це помічник ерготерапевта і фізіотерапевта. Курс розрахований на 5 діб, перебування в центрі реабілітаційному. Програма була узгоджена, тобто нам дали змогу вибрати найбільш актуальні питання, які нас цікавлять. Локації також були обговорені і обиралися ті заклади, які спеціалізуються на наданні певних послуг. Деякі пацієнти звертаються вже з протезом. Так, вони мають протез, вони проходили навчання, вони проходили реабілітацію, але в процесі експлуатації, в процесі життя виникають додаткові якісь моменти, з якими краще, щоб мати якісь навики, хоча б спілкування і розуміння, що саме турбує, що саме треба змінити або до кого хоча б звернутися.
Які загалом потреби в реабілітації має громада на сьогодні?
Якщо ми будемо розцінювати виключно громаду в територіальне місто Вознесенська, то громада, амбулаторна медична реабілітаційна допомога – це плюс-мінус 10-15 чоловік в день. Якщо ми кажемо про стаціонарну, яка має надаватися в лікарні хворим, які пройшли стаціонарне лікування в неврологічному, інсультному блоці або травматичному, або після хірургічних втручань, то потужності 20 ліжок на даний час має вистачати впритик. Тобто, якщо буде і в подальшому збільшуватись кількість надходжень пацієнтів, то пропорційно буде зростати потреба. Курс лікування може бути від 14 до 21 дня, в залежності від патології, з якої надходить пацієнт. Тому черга може бути також і попит збільшений за рахунок неможливості надання одночасно допомоги всім, хто її потребує.
Комплексна медична, реабілітаційна та психологічна допомога постраждалим від війни в Миколаївській області – це вже четвертий проєкт з початку повномасштабного вторгнення Росії, який Всеукраїнська благодійна організація «Ініціатива заради життя» реалізує на Миколаївщині за підтримки міжнародних донорів.
З нами на зв'язку виконавча директорка організації Вікторія Лапшина. Вітаємо вас. Розкажіть, чому цей проєкт важливий?
Проект має таку складну назву, але з неї все зрозуміло, на що спрямований саме цей проект, тому що він називається «Комплексна медична, реабілітаційна та психологічна допомога постраждалим від вибухонебезпечних предметів Миколаївської області». Ну, на жаль, начебто воно очевидно, що зараз іде війна і південні регіони України, зокрема нашу область, входять до числа найбільш замінованих територій в країні. Це ще додається постійні обстріли, тому вкрай актуальний проект. Люди, на жаль, страждають і отримують поранення від вибухонебезпечних предметів. І іноді це бувають достатньо серйозні поранення, які навіть приводять до інвалідизації. Тому наші медичні заклади покликані надавати саме таку спеціалізовану допомогу людям з такими порушеннями. І дуже важливо розуміти, що іноді ця екстрена медична допомога це є тільки маленькою частиною, і людина після поранень різного ступеня має ще пройти реабілітацію. Має і треба створити умови, щоб в Миколаївській області безпосередньо така можливість була. З 22-го року наша організація співпрацює з програмою розвитку ООН, яка вже фінансує четвертий проект, який спрямований саме на покращення матеріально-технічної бази лікарень і підвищення якості допомоги постраждалим. В рамках наших проєктів ми закупаємо медичне обладнання, яке необхідно для лікарень, і проводимо навчання фахівців. Навчання дуже різноманітне. Це, по-перше, там і для фахівців реабілітації, для хірургів, які надають екстрену допомогу. Цей проект, який сьогодні реалізується в нашій області, він включає 4 медичних заклади.
А як обирали медичні заклади? За якими критеріями?
Дуже по-різному. Іноді рекомендувало керівництво або області, або місто. Міста казали, в яких закладах є потреба, да, в додатковому оснащенні. Але частіше це все ж таки самі керівники звертаються до нашої організації. Бо ми насправді працюємо з 2010 року в області, а напрямок громадське здоров'я, воно достатньо давно вже ми реалізували різні соціальні проекти, і вони знають, що ми вміємо це робити, можемо знаходити фінансування і можемо допомагати їм в реалізації тих чи інших заходів. Тому частіше всього це самі Керівники до нас звертаються, і взагалі я можу сказати, що за цей час, я маю на увазі навіть з 2010 року, саме якщо немає ініціативи від лікарень, громадська організація просто нічого не змогла би зробити. Коли вони розуміють, що їм треба, коли вони визначають свою потребу, вони можуть і знайти фінансування, і знайти ефективних партнерів. Тому в нас частіше
Тобто ваша задача більше все-таки підтримати ініціативу, яка йде від медичних закладів, і дати їм ті можливості, яких вони потребують.
Так, саме так, бо в нашій організації є фахівці там з медичною освітою, але ми не працюємо в полі прямо зараз, да, і тому ми не знаємо, яка потреба може бути. Ми можемо там собі фантазувати, що воно там їм є потреба в тому чи іншому, але ми орієнтуємося все ж таки на місцях, коли вони кажуть, в чому є потреба. Ще один напрямок навчання – це буде VR-терапія, тобто терапія з використанням віртуальної реальності. А ми закупимо обладнання, а саме окуляри віртуальної реальності для Миколаївського обласного центру психічного здоров'я. Там будуть підготовлені лікарі і психологи проводити саме цей такий сучасний метод роботи зі страхами, тривогами. Він є дуже дієвим, вже достатньо давно використовується за кордоном, але для України це такий новий сучасний підхід. І ми сподіваємося, що завдяки цьому розширяться такі послуги з реабілітації в нашій області. Сама підготовка медичних закладів до якісної реабілітації – це є таким завданням дуже великим і яке не робиться за один день і навіть за 2 роки. Да? Тому що, на жаль, навіть після закінчення війни ми будемо бачити зростання потреби, да, в реабілітації. І тому ми налаштовані на те, щоб і надалі нашим лікарням допомагати в пошуку фінансової такої підтримки для забезпечення їх сучасним обладнанням і підготовкою фахівців. Добре, що є донори, да, які допомагають нам вирішувати цю проблему, і це їх така відповідь на масштабну гуманітарну кризу, з якою ми стикнулися. І у нас страждають не тільки військові, громадське населення, на жаль. І по закінченню війни є розуміння, що майже там 2 мільйони ветеранів повернуться, які так само будуть потребувати і медичної, і фізичної, і психологічної реабілітації. Люди мають розуміти, що зараз час війни ми дуже виснажені фізично та морально, емоційно, да, і ми живемо в умовах хронічного стресу, і, на жаль, ми не знаємо дати завершення цього стресу. Не треба терпіти, а треба звертатися за допомогою. Да? І добре, що при лікарнях зараз є така можливість. Тому я просто закликаю людей не нехтувати цими можливостями, користуватися ними.
Виконавча директорка Всеукраїнської благодійної організації "Ініціатива заради життя" Вікторія Лапшина була з нами на зв'язку. Пані Вікторія зазначає, ефективне відновлення після травматичного досвіду – це шанс повернутися до активного життя. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.